Ближче до Нового року ми будемо спостерігати, що, в принципі, накопичень Росії по бензину стане набагато менше, і от тоді почнуться реальні, реальні проблеми. Ну, тобто, до чого, власне, кримчанам треба готуватися, зокрема, якщо мова про Крим, треба готуватися, що щонайменше дві тисячі двадцять шостий рік вони проведуть в чергах за бензином. Я не скажу, що вони введуть талони, напевно, на всіх, ну, хоча там така влада, що вона може вигадати будь-що завгодно, але от готуватися до черг на автозаправочній станції, як це за радянських часів було, оце, ну, варто. Тобто, ну, хотіли в Радянський Союз, ну, то пірін. На його отримують повноцінно разом з такими бонусами, як бензин. Це, це однозначно настане, враховуючи, що сьогодні був ен пе зе, знову ж таки, два уражено, і ми ж не збираємось зупинятися, да, до, до, допоки миру не буде. А в, в російський нафтовий сектор він обвалюється, нічого з цим не пороблять вони. Тому черги, для початку черги, потім, скоріш за все, талони. Бійки, корупція, хабарі, все це попереду. Ну, тому, якщо є, най накопичують бензин вдома і починають звикати його зберігати у каністрах на чорний день, як це було колись. Та? Ну, треба згадувати скіли Радянського Союзу, власне.